Так. Мої жевжики їдять. Кабан, зараз получиш, будеш валив клітку. А то моя хламоне. <laughs> Куди, півень? От з тамтої сторони то їдло не таке. От з тієї сторони всім треба. Оце голодні. Ви подивіться, яке голодаюче стадо в мене. <laughs> Дич. Мовчи. Ці такі вже бегемоти аж ну-ну. Да, бегемот? Що, ти пішов? Ти пішов битися за мною, так? Ти пішов битися? А ну йди сюди, будемо битися. Іди сюди, битися будемо з тобою, давай. Чого? Та битися буде. А це півень, а оце курка. А це півень голубий такий. А це теж півень здоровий. А це курка сіра. Е? Ой! Ти куди втекло? А ну, тікай назад. О! Куди тікаєш? О-о-о-о-о-о! <laughs> О, Боже. <laughs> От вредні курчата, що? Ша? Щось підскакують одні з другими. Але що ж, гонити хтять? Вредні немалі, та? Куда? Назад. <laughs> Чого вони такі вредні, я не знаю. Я аж чудуюся. На, ти ще вам. Досиплю, їжте. Ой, чекайте, бо когось наздобкала. <laughs> Годівниці десь наздобкала. Ладно, хай їдять. Не кричи, не принесу я його до тебе. Мама знайшлася, мені дивися. Ага. Ох. Ну, а як же, все. Ось такий корм їм даю. Зараз півень пущу, тільки подивлюся, що в курчат чи вода є. Вже випили. Ото. Льопальники. Ти вже є звідси, зараз я під вас ще підстелю. А? Жевжики.
Ай. О. Підстелила. І хай їдять, хай п'ють. Хламони малі. О, зараз йду. Наберу козам. Ой. Їсти. Що кричиш? Ненормальний. О, зараз випустимо кури. Хіба тут закриємо. О, і випустимо курочок моїх. Вреднюрочок моїх, так? Виходьте. Вредіни. Уш! Так. Випустила своїх курей. Ой. Вигнала. Дивіться, як в мене файно. Підсніжнички цвітуть ось там. Красунчики. Це мої кури вреднунчики. Ось. Підсніжнички, це з двома дзвониками ті, що. Ті он де так гарно цвітуть. Ось такі красунчики. Мої підсніжнички. Ось так. Ой. Тут мої півники, деревовидний піон вже починає рости. Нарциси от посходили. І там вон. О. Ось такі то справоньки. О. Так що, і якось так. Моя троянда плетуча осталася, мало її. Треба ж те, що пообмерзало, пообтинати і повикидати. Ось таке діло. Ладненько. Дай Боже, щоб всіх все добре було. У нас така гарна погода. Така красота. Спогодилося, зранку мрака, дощ був. Таке нікудишнє. А зараз гарна погодиця, тепленько, файненько. Порівняно тепло. 11 градусів ще є. <clears throat> Ось так підсніжнички цвітуть. Ось такі то справоньки. Ладно, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку.